Всім привіт! Мене звуть Кицюнька, і сьогодні важкий день. А я Мурчик, і я буду допомагати готуватися до контрольної роботи. Отож, поїхали! Без млинців тут не розібратись. Вперше з тобою погоджуюсь. Давайте згадаємо з вами, як ми додаємо числа з різними знаками. За правилом, якщо ми додаємо числа з різними знаками, від модуля більшого числа, тобто від семи цілих трьох десятих, ми повинні відняти модуль меншого числа, тобто три цілих вісім десятих. Отже, вийшло в мене три цілих п'ять десятих. І в кінці, за правилом, я повинна поставити знак більшого модуля. Ось в мене більший модуль, тому повинна поставити знак мінус. Ось така відповідь в нас вийшла. Дивимось наступний приклад. До мінус шести цілих чотирьох десятих ми додаємо десять цілих дві десяті. Знову ми додаємо числа з різними знаками, тому від модуля більшого числа, це від десяти цілих двох десятих, ми повинні відняти модуль меншого числа, тобто шість цілих чотири десяті. Вийшло в нас три цілих вісім десятих. І повинні поставити знак більшого модуля. Ось в мене більший модуль, це число в мене додатнє, тому відповідь в мене додатня. Це ми додавали з вами числа з різними знаками. Що ж тепер буде, коли ми з вами додаємо числа з однаковими знаками? Ось, наприклад, мінус чотири цілих шість десятих додати мінус п'ять цілих дев'ять десятих. За правилом, ми повинні модулі цих чисел додати. Тобто чотири цілих шість десятих ми додаємо п'ять цілих дев'ять десятих. Вийшло в мене десять цілих п'ять десятих. І за правилом ми повинні поставити знак цих доданків. Тобто ось тут мінус, тут мінус, тому у відповіді в мене мінус. І останній приклад ми повинні з вами згадати, як ми з вами додаємо числа з протилежними знаками. Тобто ось в мене мінус сім цілих шість десятих, і ми додаємо до нього протилежне число, просто сім цілих шість десятих. Ми з вами розглядали, що в такому випадку сума таких чисел дорівнює завжди нулю. Ось так ми з вами виконали додавання чисел.
Майже те саме, ми впораємось. Не люблю віднімання. Згадаємо тепер з вами правило віднімання раціональних чисел. За правилом, віднімання раціональних чисел зводиться до додавання раціональних чисел. Яким саме чином? За правилом, до зменшуваного, ось воно в мене, треба додати число протилежне до від'ємника. Ось мій від'ємник. Протилежне число до п'яти цілих трьох десятих – це мінус п'ять цілих три десяті. І тоді знову я повинна додати з вами числа з різними знаками. Тобто, за правилом, якщо я додаю числа з різними знаками, то від модуля більшого числа, тобто від п'яти цілих трьох десятих, я повинна відняти модуль меншого числа, тобто дві цілих вісім десятих. Вийшло в нас дві цілих п'ять десятих і повинна поставити знак більшого модуля. Ось цей модуль більший, тому в кінці відповіді стоїть знак мінус. Дивлюся наступний приклад. сім цілих чотири десяті відняти дві цілих одну десяту. В такому випадку можна працювати за правилом, тобто записати, що до семи цілих чотирьох десятих я додаю число протилежне, тобто мінус дві цілі одну десяту. Або можна побачити, що зменшуване в мене більше, ніж від'ємник, і тому я розумію, що я просто віднімаю два додатніх числа у стовпчик, тобто від семи цілих чотирьох десятих віднімаю дві цілі одну десяту, і це в мене вийде п'ять цілих три десяті із знаком плюс, тому що в нас модуль цього числа більший. Подивимось з вами, як розв'язується третій приклад. Від мінус дев'ятнадцяти цілих шість десятих за правилом треба відняти чотири цілих шість десятих. Отже, за правилом до зменшуваного треба додати число протилежне до від'ємника, тобто мінус чотири цілих шість десятих. Тепер ми з вами додаємо числа з однаковими знаками, тому за правилом модулі цих чисел ми повинні додати. Вийде двадцять чотири цілих дві десяті, і оскільки додавали числа зі знаком мінус, то у відповіді також стоїть знак мінус. І останній приклад. До мінус шести цілих шість десятих за правилом повинні додати число протилежне до від'ємника, тобто дванадцять цілих три десяті.
Оскільки вони мають різні знаки, то за правилом від модуля більшого числа треба відняти модуль меншого числа. Виходить в нас п'ять цілих сім десятих і ставимо знак більшого модуля, тобто плюс. Ось таким чином ми виконали віднімання раціональних чисел. Тому можемо з вами йти далі. Ти не втомився їсти млинці? Це останній, чесне слово. Давайте тепер знайдемо з вами значення ось таких виразів. В першому випадку, якщо подивитися, то ми з вами додаємо ось такі числа з різними або з однаковими знаками. Давайте з вами спробуємо застосувати переставний закон і будемо додавати з вами спочатку додатні числа. Ось я в дужках поставлю, тобто до шістдесяти дев'яти давайте спробуємо додати тридцять два, а потім додамо до цих чисел ось такі від'ємні числа. Ось залишилось мінус тридцять шість, додати мінус сімнадцять і додати мінус сорок два. Згрупувала з вами ось таким способом цей приклад. Навіщо ми це зробили? Тому що, коли ми додаємо з вами числа з однаковими знаками, ми модулі цих чисел додаємо. Тобто у цих дужках мені не треба замислюватись, чи додаю я ці числа, чи віднімаю, тому що в мене ось це число, ось це і ось це мають однакові знаки. Тому за правилом я повинна просто модулі цих чисел додати. А в першій дужці в мене взагалі два додатніх числа. Отже, переходимо до підрахунків. В першій дужці дуже легко порахувати. шістдесят дев'ять плюс тридцять два – це буде сто один. І оскільки ми додавали два додатніх числа, то відповідь в нас з плюсом. А у цій дужці до мінус тридцяти шести додамо мінус сімнадцять, додамо мінус сорок два. За правилом, оскільки ми додаємо числа з однаковим знаком, то я просто додаю до тридцяти шести сімнадцять, це буде п'ятдесят три, і до п'ятдесяти трьох додаю сорок два, це буде дев'яносто п'ять. Тобто у цій дужці в нас дев'яносто п'ять. І оскільки ми додавали числа зі знаком мінус, то відповідь буде зі знаком мінус.
Ось так вийшло. І в кінці ми повинні з вами додати до ста одного мінус дев'яносто п'ять. Якщо ми додамо до ста одного мінус дев'яносто п'ять, то за правилом ми повинні від модуля більшого числа, тобто від ста одного, відняти модуль меншого числа, тобто дев'яносто п'ять. І це в нас вийде шість. І оскільки модуль цього числа в нас більший, то відповідь буде додатня. Перейдемо до розглядання другого прикладу. Тут я вже бачу, що в мене є і віднімання чисел. Тому спочатку я перейду від віднімання чисел до додавання чисел. Тобто, за правилом, до мінус восьми я повинна додати число протилежне до мінус дванадцяти, тобто дванадцять. Далі, за тим самим правилом, до дванадцяти я повинна додати число протилежне до мінус семи, тобто сім. Тут в мене додається дванадцять, тому так і залишаю. І далі, за правилом, до дванадцяти я повинна додати число протилежне до двадцяти, тобто мінус двадцять. Ось таким чином від віднімання я перейшла до додавання раціональних чисел. Тепер, так само, як і в першому прикладі, ми можемо додати спочатку, наприклад, додатні числа, а потім до них додати від'ємні числа. Тобто, щоб мені було легше, у дужках запишу дванадцять, додаю сім і додаю дванадцять. Це я переписала ось ці додатні числа. І потім до них же додаю числа з мінусом. Мінус вісім додаю мінус двадцять. Залишилося все це порахувати. дванадцять плюс дванадцять і плюс сім – це буде тридцять один. А якщо до мінус восьми додати мінус двадцять, за правилом я ці модулі додаю, це буде мінус двадцять вісім. Тобто тепер до тридцяти одного треба додати мінус двадцять вісім. І за правилом від модуля більшого числа ми віднімаємо модуль меншого числа, це буде три, і ставимо знак більшого модуля. тридцять один в нас число додатнє, тому відповідь в нас додатня. І останній приклад. Ми бачимо, звісно, що ми тут працюємо з дробами, але правила залишаються всі ті ж самі. Тому, знову-таки, від віднімання чисел перейдемо до їх додавання. Тобто до двох цілих трьох четвертих за правилом ми повинні додати число протилежне до ось цього. Тобто просто одну цілу одну другу. Тут в нас і так стоїть додавання, тому так і залишаємо. Додати число мінус три цілих п'ять шостих.
Ну, попрацюємо з вами спочатку з цими двома дробами. Щоб додати дроби з різними знаменниками, потрібно спочатку їх звести до спільного знаменника. Якщо тут знаменнику чотири, а тут два, то спільним знаменником буде чотири. Тому ось сюди додатковим множником дописуємо число два. І тоді виходить, що ми до двох цілих трьох четвертих тепер додаємо одну цілу дві четверті. І ще треба додати ось це число. Додати мінус три цілі п'ять шостих. В нашому випадку не обов'язково переходити до неправильного дробу, щоб додати ці числа. Поки що це немає необхідності. Ми можемо окремо додати з вами цілу частину, тобто два плюс один – це три, і окремо дробову частину три четверті плюс дві четверті. Це в нас п'ять четвертих. І ще треба додати мінус три цілі п'ять шостих. Але зверніть увагу, що ось цей дріб в нас неправильний, тому обов'язково треба виділити цілу частину, тобто п'ять поділити на чотири у стовпчик. Беремо по одиничці, тут в мене чотири, остача один. Тому ось це число в мене переходить як три плюс одна ціла одна четверта і плюс ще мінус три цілі п'ять шостих. І тоді замість три цілі п'ять четвертих в нас залишається чотири цілі одна четверта. Треба ще додати мінус три цілі п'ять шостих. Щоб порахувати суму цих дробів, нам доведеться їх звести до спільного знаменника. Найменшим спільним знаменником для чотирьох і шести це буде число дванадцять, тому що дванадцять ділиться на чотири і дванадцять ділиться на шість. Звісно, є ще й інші числа, які діляться і на чотири і шість, наприклад, двадцять чотири. Але нам завжди легше приводити саме до найменшого спільного знаменника. Тому сюди додатковим множникам нам не вистачає трьох, а сюди додатковим множникам нам не вистачає двох, тому що три на чотири – це дванадцять і два на шість – це також дванадцять. Тому виходить, що ми додаємо з вами до чотирьох цілих трьох дванадцятих, додаємо мінус три цілі десять дванадцятих.
Тепер, щоб нам легше було порахувати, перейдемо з вами до неправильних дробів. Тобто, ось тут в чисельнику запишемо чотири помножене на дванадцять і додати три, в знаменнику дванадцять, плюс додамо ось таке від'ємне число. В чисельнику в нас три помножене на дванадцять, додамо десять, в знаменнику дванадцять. чотири на дванадцять – це сорок вісім, і сорок вісім плюс три – це п'ятдесят один. Тобто перший дроб п'ятдесят одна дванадцята треба додати мінус три на дванадцять – це в нас тридцять шість, і додати десять – це сорок шість дванадцятих. І тепер за правилом від більшого модуля числа ми повинні відняти менший модуль числа. Тобто від п'ятдесят одної дванадцятої відняти сорок шість дванадцятих. п'ятдесят один мінус сорок шість – це в нас п'ять, знаменнику дванадцять, і у відповіді повинні поставити знак більшого модуля, тобто плюс. І ось це ось така в нас відповідь вийшла. Цей дроб правильний, він нескоротний, тому це остаточна відповідь. Тепер можемо рухатись з вами далі. Здається, ти погладшав. Всього декілька зайвих сантиметрів. Залишилося розв'язати нам ось такі три рівняння. Дивимось на перше рівняння. В першому рівнянні ми з вами шукаємо невідомий доданок. Тому, за правилом, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, тобто чотири мінус сім. Оскільки ми з вами віднімаємо числа, то тепер за правилом від віднімання чисел перейдемо до їх додавання. Тобто, за правилом до чотирьох ми повинні додати число протилежне до семи, тобто мінус сім. І тепер, оскільки ми додаємо числа з різними знаками, то від модуля більшого числа ми віднімаємо модуль меншого числа, сім мінус чотири – це три, і повинні поставити знак більшого модуля, тобто мінус. Вийшло в нас мінус три. Дивимось наступне рівняння. Мінус двадцять чотири мінус х дорівнює мінус шістнадцять. Ми з вами шукаємо невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, за правилом від зменшуваного треба відняти різницю, тобто віднімаємо мінус шістнадцять.
Знову таки переходимо від віднімання чисел до їх додавання. За правилом, до мінус двадцяти чотирьох я повинна додати шістнадцять. І знову таки за правилом від модуля більшого числа я повинна відняти модуль меншого числа. Тобто двадцять чотири мінус шістнадцять отримаємо з вами вісім. І оскільки модуль мінус двадцяти чотирьох більший, то буде знак мінус. Ось таку відповідь отримали. А тепер ми з вами шукаємо невідоме зменшуване в останньому рівнянні. Тому за правилом, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці, тобто до мінус шістнадцяти, додати від'ємник, тобто п'ять. Тоді х дорівнює, від шістнадцяти віднімаємо п'ять, це буде дев'ять, і повинні поставити знак більшого модуля, тобто мінус. Ось таким чином ми розв'язали з вами ці рівняння. Рівняння в нас не складні. Рухаємось далі. Д З не буде! Це найкраща новина за сьогодні. Домашнього завдання у вас не буде, тому що на наступному уроці у вас контрольна робота, тому всі ці приклади ви повинні переписати собі до зошита й уважно їх проаналізувати. До наступного заняття бажаю всім успіхів!